Про збереження старовинних дерев, чергову волонтерську поїздку в зону АТО та акцію на підтримку Надії Савченко. Це, з-поміж іншого, вже за мить на годинниках вісімнадцята на Т Р К «Львів. Час новин». У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Змагання за звання чемпіонки світу з шахів між українкою Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань тривають. Сьогодні шахістки вже грають сьому партію. Ми продовжуємо стежити за цією подією. Там працює наш журналіст Марія Шпира. Вона розповість більше. Марія, тобі слово.
Вітаю, студія. Ми продовжуємо працювати у Палаці Потоцьких, де триває сьома партія за звання чемпіонки світу між Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань. Як зараз розвиваються події на шаховій дошці, нам розповість Назар Фірман, виконавчий директор з підготовки та проведення чемпіонату світу шахів серед жінок.
Добрий день. Зараз відбувається в нас е, наступна партія, шостий тур, можна сказати, даного протистояння. І е, ключові, е, ключовий момент, що відбувається, Марічка грає е, чергову партію чорними, і відбувається шахова табія в іспанській е, партії, е, де розіграний відкритий варіант іспанської партії. Дуже довгий варіант е, відбувся, там теорію знали, ну, десь, напевно, до двадцять п'ятого ходу. Е, Теоретична лінія тривала, тобто вже десь дивувати почали пізніше одна одну. Тут важко сказати, хто був далі підготовлений, але видно було, що обі достатньо були сильно підготовлені до цієї партії. Зараз на даний момент позиція досить цікава. Марія знаходиться без пішака, але з суттєвою компенсацією за даного пішака. І таке враження, що тут питання тільки в тому, наскільки точно Марія буде цю компенсацію реалізовувати, щоб звести партію, ну, як мінімум до нічиї, можливо, розвити ініціативу і далі і перемогти.
Тож ми можемо сподіватись на перемогу, чи ближче таки йде гра до нічиєї?
Ну, в принципі, чорний колір, завжди чорним кольором важко перемагати, то лише якщо суперниця дуже грубо помиляється. Все ж таки ми розуміємо, проти кого ми боремося. Це топ-шахістка, людина Хоу Іфань, це вона грає в, в чоловічі шахи, тому від неї помилки зараз, що вона отримала певну впевненість, від неї помилки важко чекати. І тому я думаю, що, звичайно, ближче до нічі, до нічийного результату іде партія. В принципі, це непогано, завтра тоді прийдеться вигравати вже будь-яким способом, тобто старатися білими треба буде вже, можна так спалювати мости, говорити і йти на всі, на всі тяжкі, можна так сказати.
Дякую, студія. Наразі в мене все. Вболіваємо за Марію Музичук.
І я дякую. Нагадаю, це була Марія Шпира. Вона розповідала про перебіг, перебіг сьогоднішньої сьомої партії матчу за звання чемпіонки світу шахів між Марією Музичук та Хоу Іфань. Більше вже о двадцятій тридцять. У Львові ситуація з грипом та ГРВІ наразі залишається нестабільною, констатують медики. Хоча й тенденція по кількості хворих іде на зменшення, так за минулий тиждень медики зафіксували більше п'яти тисяч випадків, що на тисячу менше, аніж на попередньому тижні. Медики пояснюють, у теперішніх погодних умовах вірус добре функціонує та легко передається. Відтак просять дотримуватись елементарних правил.
Слідкувати за, за собою, за своїм здоров'ям, вживати елементарні правила, які рятують життя. Це сухі ноги, це тепле вбрання, це миття, часте миття рук, це не йти на роботу, якщо ти захворів.
Під опікою держави у Львові двадцять п'ять дерев можуть стати пам'ятками природи. Такий статус захистить їх від вирубки, зізнаються біологи. Однак в місті є більше зелених насаджень, які б мали мати відповідну відзнаку. Але чомусь не увійшли до переліку природоохоронних об'єктів. Більше Ірина Качмарик.
Незахищені, проте рідкісні. У Львові більше двох десятків дерев, яким треба надати статус пам'ятки природи.
Десятиліттями нічого не робить для того, щоб врятувати оці наші такі, знаєте, старі дерева, які вже ростуть по, там, може, й сотню років, може, й більше.
Багато скверів забудовуються будинками, замість того, щоб розвивати таку інфраструктуру, якісь майданчики, вільні місця для того, щоб люди могли відпочити, туристи.
У Львові уже налічується дев'ятнадцять об'єктів пам'яток природи, але згодом їх буде ще більше, обіцяють у міській раді. На території Львова є щонайменше двадцять п'ять дерев, які є не те що унікальними для міста, а й екзотичними для всієї території України. Це гінго, метасеквоя та сосна Веймутова.
Створення пам'ятки природи дасть під, можливість підвищити їхню статусність, тобто можливість зберегти від обрізання, від зрізки такого дерева, щоб це часом не трапилося, найрозсудливіше було б присвоїти їм, власне, статус пам'ятки природи місцевого значення.
А це майже двохсотп'ятдесятилітня липа, яка росте на вулиці Грушевського. За словами біологів, вона ще пам'ятає Івана Франка, який читав лекції у геологічному факультеті Львівського університету. Однак це дерево не увійшло до цьогорічного переліку пам'яток природи.
З огляду на історичну цінність повинна бути, ну, огорнута більшою увагою, ніж вона має її на сьогодні, і, звичайно, може бути одним із цікавих об'єктів екскурсійної подорожі.
Охороняти планують ті дерева, які ростуть на прибудинкових територіях, у внутрішніх дворах чи на вулиці, розповідають у міській раді. Також планують визначити юридичну особу, яка буде нести відповідальність за охорону цих дерев.
Ці дерева будуть вже охоронятися законом про природозаповідний фонд. Будуть обмежені роботи щодо е, навколо них, які би могли за- е, з- пошкодити кореневу систему, а- або будуть взагалі е, такі види, як видалення цих дерев, буде заборонено законом.
Коли ж зеленим насадженням нададуть статус пам'яток, наразі невідомо. Географічний факультет університету Франка вже завершує підготовку наукових висновків, які мають підтвердити доцільність відзначення цих дерев. Як тільки це буде, питання винесуть на сесію Львівської міської ради. Ірина Качмарик, Юрій Матьора, новини.
А за народним календарем вже наступного тижня лелеки повинні повернутися на батьківщину. Зазвичай вони гніздились на солом'яних стріхах та тепер обрали місце на енергетичних стовпах. Тож працівники Львівобленерго часу не марнують і модернізують лелечу оселю. Як це відбувається, бачила Ольга Матейчик.
Енергетики тимчасово стали будівельниками, однак споруджують не хмарочоси, а лелечі домівки. Нещодавно енергетики провели нову електромережу. Саме на цьому стовбі розмістили своє гніздо лелеки. При ремонті його зняли, тож тепер, аби бузьки мали де оселитися, енергетики встановлюють спеціальний металевий каркас. Відтак лелече гніздо піднімають над лініями електропередач для того, аби птахам було безпечно. Бо ж гнізда, якщо вони розміщувалися на електроопорах, часом займалися, а це призводило до замикання ліній. Тому запозичили метод облаштування гнізд у західних сусідів. Створюють єврохату для бузьків в області вже впродовж одинадцяти років. У дві тисячі п'ятому це було лише експериментом, нині стало обов'язком для енергетиків. Тож лише цьогоріч встановили сімдесят таких платформ, а загалом їх понад тисячу двісті по всій області.
Встановлення платформ досить покращує в першу чергу стан, оскільки лелеки вони вже не впливають нам на, скажімо, на контактні з'єднання проводів, оце все воно вже йде понад над проводами, як ви бачите, і воно набагато покращує сам процес експлуатації мереж.
Місцеві радіють, що боцяни матимуть оновлену домівку і чекають з нетерпінням на їх повернення з теплих країв.
Завжди прилітають, все повністю на гніздо сідають, все повністю, яєчка несуть, по, по два виводять.
Лелеки, вони означають прихід весни, і нам ну, дуже приємно, тому ну, що лелеки приїжджають, прилітають іменно до нас. Вони означають, напевно, доброту, тепло, вони добре ставляться ну, до нас, напевно, нас люблять, бо і діти завжди бавляться з ними.
Найчисельніші популяції лелек на Львівщині у Жовківському, Сокальському, Кам'янко-Бузькому та Мостиському районах. А нині оновлене житло матимуть й птахи, які замешкали у селі Надичі. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині знешкодили півтонну авіабомбу часів Другої світової. Зробили це сапери-піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, підозрілий боєприпас виявили лісники під час розчистки лісу поблизу села Оброшино Пустомитівського району. Рятувальники оглянули знахідку та встановили, що це п'ятсоткілограмова авіаційна бомба німецького виробництва часів Другої світової війни в бойовому стані.
Радіус шкоди під час можливого вибуху сягнув би близько півтора кілометра. Проте транспортувати боєприпас було неможливо, і піротехніки вирішили знешкодити авіабомбу у без... безпосередньо на місці. Під час проведення усіх підготовчих робіт та у момент підриву працівники поліції перекрили рух транспорту поблизу місця події та забезпечували охорону даної ділянки. Загалом, з початку року на території Львівщини виявили та знешкодили півсотні вибухонебезпечних предметів.
Знищення проведено на місці, був, були проведені комплекс інженерних заходів, щоб мінімізувати, скажімо так, енергію вибуху, адже е, дана авіаційна бомба знайдена в лісі між селами Лапаївка та Оброшино. Ця бомба була на поверхності, мінімальна відстань при підриві тисяча двісті — тисяча триста метрів. Розліт тому були прийняті всі міри, углублення, посадження її в траншею і підрив.
За минулу добу найманці сорок сім разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Дедалі частіше бойовики ведуть вогонь по наших позиціях забороненою зброєю, а саме танків та мінометів, йдеться у повідомленні. Найгарячішою та найнебезпечнішою точкою біля Донецька є Авдіївка. Там протягом доби російські терористи здійснили шість мінометних обстрілів позицій українських бійців. По опорних пунктах поблизу Зайцевого вівся снайперський обстріл та вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру. На околицях Донецька, в Пісках та Опитному бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Також бойовики обстріляли укріплення Збройних сил України біля Широкіного та поблизу Гнутового. У районі Мар'їнки позиції обстрілював ворожий снайпер та вівся вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Львівські волонтери повернулися після двадцятої поїздки в зону антитерористичної операції. Туди возили їжу та одяг, їздили, аби підтримати тих, хто зараз береже наш спокій. Адже там впродовж останніх діб ситуація суттєво загострилася. Більше Ірина Кунинець. Матеріал ще готуємо до ефіру, переглянемо його вже о двадцятій тридцять. Акції на підтримку Надії Савченко тривають по всій Україні. Сьогодні долучились залізничники. В обід всі українські поїзди, де б вони не були, дали гудок як крик про допомогу українським політв'язням. Окрім цього, зо три десятки працівників Львівської залізниці вийшли на площу перед головним залізничним вокзалом міста з плакатами та банерами в підтримку Надії. Докладніше Віталій Гамадин.
Залізничники усієї країни підтримали українську бранку російських окупантів Надію Савченко. Машиністи потягів, неважливо чи під час руху, чи на стоянці, одночасно подали сигнал солідарності. Львів не став винятком.
Всі залізничники України вирішили об'єднатися в таку акцію підтримки Надії Савченко і в її особі всіх політв'язнів, які зараз є на території Росії і незаконно утримуються в російських тюрмах. Ми, власне, таким чином хотіли показати, що висловлюємо свою підтримку цим людям, захоплюємося тим, як вони зараз перебувають там і як стійко витримують все те, що їм доводиться витримувати.
Надія Савченко починала свою кар'єру військовика саме у залізничних військах. Відтак працівники відомства вирішили не бути байдужими до своєї співвітчизниці, ба більше колеги.
На підтримку Надії Савченко за її свободу.
По всьому світі повинна панувати справедливість, в першу чергу, яка повинна, всі повинні дотримуватись і розумно поступати в тому відношенні. Аналогічно і також з Надією Савченко.
Підтримати Надію, щоб ця, ця акція дійшла, якщо не до неї, то хоча б до когось з керівництва.
Машиніст потяга Львів-Москва обіцяє, сигналитиме аж до кордону з країною-агресором.
Ефір, інтернет, ви що? Зараз все знаємо як більше, ніж колись.
Відтак залізничники сподіваються, що їхній сигнал почують аж в Кремлі і відпустять Надію Савченко. Віталій Гамадин, Олесь Оханський. Новини.
Львів'ян просять допомогти зібрати раритетні знімки парку «Горіховий гай» та кінотеатру. Керівництво кіноцентру у минулому «Сокіл», давніша назва «Орльонок», хоче створити панно із фотографій і облаштувати постійно діючу виставку, аби показати, як змінився парк та культурний заклад від часу створення. Так закликають львів'ян приносити дитячі світлини у будівлю кіноцентру на вулиці Володимира Великого, чотирнадцять А.
Ми звернулися до мешканців, до людей, які там проживають чи живуть з метою, з тою метою, що вони, може, якісь свої архівні домашні фотографії підтягнули. Ми б відсканували би і ми б зробили постійно, постійно діючу виставку.
Із сімейного архіву родина Новаківських передала Львівській картинній галереї роботу свого предка Олексія Новаківського. Картину «Портрет Дмитра Левицького» спрезентували внучки митця Ольга та Оксана Новаківські. На ній зображений український громадський діяч, політик та адвокат Дмитро Левицький. Він відомий тим, що підписав попередній договір про об'єднання У Н Р та ЗУНР в єдину державу та очолював патріотичну організацію «Молода Галичина» у Відні, до якої входили чимало українських діячів. Ця робота тепер доповнить колекцію «Мистецтво Львова двадцятих-тридцятих років».
Чому в цій експозиції? Тому що Олекса Новаківський був засновником першої в Галичині української мистецької школи, яку він за підтримки митрополита Андрея Шептицького заснував у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році і, власне, провадив вже до кінця, до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. Події дня сьогоднішнього підсумуємо звично о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Тепла у серці та любові вам. Дякую, що з нами. До зустрічі.